Станом на 1 вересня 2022 року більше ніж 1116 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної війни РФ проти України. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 380 дітей загинули та понад 736 отримали поранення. Від рашистської збройної агресії постраждали 2405 закладів освіти, 270 з них зруйновано повністю. В них вже ніколи не дзвонитиме перший дзвоник і не лунатиме дитячий сміх.
Кожна кацапська потвора, найперше, керівництво РФ та її військовослужбовці, відповість за все лихо і горе, які вони принесли в Україну.
Російські нацисти не здатні знищити Україну, залишити її без історії, культури та знань. Україна живе і розвивається, створює і будує, навчається і міцніє. Україна творить вільне та незалежне майбутнє.